Вся от українсько-американська співпраця, вона стане зовсім іншою, тому що у Трампа зовсім інші пріоритети. Україна не пріоритет для Трампа. Йому треба швидка перемога тут, тобто йому треба якось завершити цю історію, щоб якби переключитися на свої пріоритети такі ключові, які для нього є. Да? Там внутрішня політика, імміграційна криза, ну, суперництво, поки що не війна з Китаєм, та? Загасити там Близький Схід. І, як показала зараз історія, те, що протистояння з Європою і з союзниками, щоб у Трампа є зараз така концепція, от і Зеленський про неї говорив, і, в принципі, в Америці це те, що вже якісь, ну, була байденоміка, умовно кажучи, да, тобто якась економічна політика Байдена. А це у Трампа концепція так званої мир через силу. Да? Тобто це от трансформація цього Make America Great Again, про те, що, типу, у нас є інтереси, у нас є, типу, бажання в рамках цих інтересів, і ми будемо їх дотискати за рахунок сили. Команда Байдена тихо в ужас приходить, а команда Трампа дозволяє собі заяви про те, що, типу, ми будемо бомбити Мексику. Ну, не Мексику, тобто на території Мексики наркокартелі, які забезпечують контрабанду фентанілу в Америку. Тож теж треба розуміти.
Теж китайський слід там, так.
Та. Там ж треба розуміти, що от в Америці за рік від фентанілу, від передозування фентанілом, ну, померло за останній рік, за 24-й, померло стільки людей, скільки, ну, за офіційно неофіційними даними, загинуло українських солдатів за 3 роки повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, це прям національна катастрофа там. І Трамп каже, типу, якщо ви цим не зробите, ми просто почнемо вас бомбити, розбомбимо всі ці, значить, штуки. І оце манера спілкування, якою він буде говорити з партнерами.
Ну, навіть в тій історії про Гренландію, яку я так само він не виключив, я не виключаю військового вирішення цього питання.
Гренландія, Канада, Канада, Панама, де він каже, ми прийдемо і захопимо силу, візьмемо назад під свій контроль. Тобто це...
Про Панаму він дуже класний. Ми ж Панаму віддали Панамі, а не Китаю, каже він.
Да. І там така от історія про те, що це от, мир через силу, тобто повернення Америки на карту світу як от такої держави, яка поводиться не в рамках демократичних усталених оцього світу, заснованого на правилах. Те, що...
На правилах дотримуватись правил, я би так навіть сказав.
Так, і от цей світ зруйнував Путін із Сі Цзіньпіном, коли от почали серію ну, вторгнення в Україну і купу там міжнародних прихованих якби конфліктів. Тобто вони зруйнували цю систему, побудовану після Другої світової війни.